Вони книгоїди, вони ж книголюби, вони ж книгонями. Є в столиці така течія, як букітери. Збираються вони щомісяця. На посиденьки до них напросилася і Ксенія Пяськівська.
Коли Київ огортає вечірня пора, до однієї зі столичних кав'ярень раз на місяць сходяться вони – букітери, аби гуртом посмакувати улюблену книгу. Букітери не обмежують себе правилами. Єдине з них – мати при собі друковану книгу на задану тему. Сьогодні це книжка, яку дуже давно хотілося прочитати. З-поміж забутих книг, до яких ніяк не доходили руки, «Убивство Моцарта» від Девіда Вейса, «Заєць над прірвою» Дмитра Іванова та «Сон сподіваної віри» від Валерія Шевчука. Прочитав сам, спробуй заінтригувати іншого.
Якщо вас цікавить філософія життя, це Шевчук. Якщо вас цікавить містика чи навіть готичні якісь речі, це теж Шевчук. Якщо вас цікавить автор з точки зору побудови свого власного світу, це Шевчук.
Проект стартував серед київського студентства ще у дві тисячі п'ятому. Спершу до кави зі свіжими книгами запрошували тільки своїх.
На то время еще не было социальных сетей, поэтому у нас пригласительные, первые пригласительные печатались на заказ, такие в виде э, этих э, открыток, и персонально вручались каждому участнику.
Нині вхід відкритий усім охочим. Таких коли п'ятеро, а коли й п'ятнадцятеро. Юристи, медійники, рекрутери, маркетологи, технарі та вільні художники. Книжкові відкриття колег-букітерів беруть собі на замітку.
Сегодня я взяла у Иры Ремарка, то есть это будет следующая книга. Ну, у меня там очередь лежит, одна из следующих.
Утім, книжкові гурмани за кількістю не женуться. Вони, як ніхто, знають. Головне не просто з'їсти, але й посмакувати усі барви друкованого слова. Ксенія Пяськівська, Тарас Чкан, Б Т Б.